Вот такое вот чудо. Она творила кучу дел. Пришлось операцию делать, ушивать чуть-чуть кишечник. Страшно было, больно. Но, как говорится, неприятности это мы пережили. И я думаю, дай бог, будем жить всем врагам назло. Как раз закінчилось робоче время. Думала сісти на трамвай, під'їхати. І додому їхала, коротше. І так воно, знаєте, вроді би нічого, нічого, потім взрыв один, потім другий, а потім я частково вже не пам'ятаю, бо воно таке було состояние непонятне. Я почувствувала тільки удар у бік, у лівий, ну болі толком не було. Єдине, що я побачила, в мене було травмовані пальці, ну там сразу ж це ж видно, і те саме, а під одежею, там, де було те саме живіт і бедро, ну я трошки думала, ну там ударило щось, думала, може якийсь кирпич чи щось таке. А потім, коли вже трошки відійшла від того місця, бо там же ж і взриви були, машини горіли, і осколки могли ще сипатись, і все проче. І я от вже почала почувати, що щось мені не так, дискомфорт, щось я слабну. Там присіла, такий був, ну, типа, вазона. От я думаю, зараз посиджу немножко, передохну і буду шукати чи скору, чи когось, тому що, ну, якось не дуже добре було. Ну, потім от, що знайшов мене син. Я навіть не сказала б, що це був переляк. Це було таке от якось, я навіть не можу об'яснити, як воно. Я не поняла, що це було. Воно моментально случилось, що ти навіть не поняв. З людьми розмовляла, що хтось почув перший і сразу впав. А я навіть не змогла зреагувати, тому що як ну, на мене так був перший, а потім сразу другий, то есть від якого я вже пострадала. Якщо це був повний робочий день, як у нас обично буває, то було б дуже багато людей. Ну, хоча людей хватало. Постраждалих було дуже багато. І я навіть навколо себе бачила, і жінка лежала, і мужчина там один теж, видать, йому чи ногу посекло. Просто, понимаете, я була в такому теж полуобморочному состоянии, поэтому роздивлятися я нікого не роздивлялась, що там з ким. Бачила от трамвай розбитий. Було жуткое зрелище, як оттуда люди вискакують, понимаете, з тих понівечених дверей. Жінку помню, як вона вистрибувала. Я говорю, я її ще так посмотрела, боже, як вона це зробить. Це був жах, звісно. Бачила людину, яка сиділа, видать, на сидінні, я не знаю, чи загинула вона, чи було погано.
По прибытию туда везде пожар, дым, много скорых, много пожарных машин было. Очень много было людей разбросано. Тяжело вспоминать. Но вот очень много было без рук, без ног, с поломанными конечностями. <clears throat> Ну, в этом укрытии, где была моя жена, было еще трое. Спасатели сработали очень быстро, качественно. Перевязали жену, принесли носилки.
На перший погляд поняли, що там з бедром біда, як би не було ясно, кістка задета чи ні. Слава Богу, що тільки м'які тканини постраждали, але дуже глибоко до самої кістки дійшло, но кістка не перебита була. А живіт, ну, думала, та ну там трошки, хоча чувствувала, що щось там теж не те. Потім оказалось, що і тонкий кишечник був задіт, так що привезли у п'яту городську больницю, там мене прооперували сразу же ж вночі, видалили там ті участки, котрі, ну, були пошкоджені, заштопали, так сказати, ну і все, і більше місяця я провела у лікарні.
Не страшно вертатися зараз на роботу?
Чесно кажучи, трошки побоююсь. Ну, тепер буду просто уважніше просто до цих всіх, як говориться, сигналів, по крайней мере, на роботі, там, де є, де сховатися, будемо ходити у сховище, тому що вже урок, я думаю, я усвоїла надовго. Это тоже після прильоту. Получается, що осколок черканув ногтеву пластину і, как оказывается, остався в этом пальці, который треба убирати. Виписалась, ну, тепер будемо доліковуватись уже за містом проживання. Ну, я говорю, зараз це ще останній осколочок, я думаю, виймемо. Ну, не останній, в бедрі так його і покуда і не трогають, тому що він дуже глибоко засів. Дай Бог не буде турбувати, таки його і трогати не будуть. А ні, значить, як ото з пальчиком підемо і прооперуємося. Головне, що жива, понимаете? Це, що, як говориться, дуже багато людей, ну, це ж таки загинуло, а я жива, ну, у мене є сім'я, у мене є син, в мене є муж, чоловік, в мене є собака. Раді цього стоїло жити.